Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про тему, яка болить кожному українцю – мінімальна зарплата. Чому у нас найнижча мінімалка в Європі? Всі, це дуже часте питання. Ось чому в нас найменші зарплати, так, в Європі? Давайте поговоримо про це. Що це означає для простих людей і які обіцянки нам вже дає влада на дві тисячі двадцять шостий рік. А, з цього виходячи, простими словами хочу пояснити, що зміниться в пенсіях, в податках, штрафах і головне, чи стане жити легше. Отож, дякую всім, хто підписаний, і ласкаво прошу всіх, хто ще не підписався. Підписуйтесь, будь ласка, дуже багато глядачів дивиться без підписки. Мені буде приємно. Підписуйтесь і не забудьте поставити лайк, якщо цей випуск буде для вас справді корисним. Отож, шокуючий факт. Ми найнижчі в Європі. За даними Євростату, станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року українці, українці отримують мінімалку сто шістдесят чотири євро. Це вісім тисяч гривень. Молдова двісті вісімдесят п'ять євро, Болгарія п'ятсот п'ятдесят один євро, Польща тисяча сто євро, Люксембург дві тисячі сімсот чотири євро. Тобто українці офіційно отримують найменше в Європі. Це означає, що півтора мільйона людей а, живуть просто за межею бідності. Особливо це стосується вчителів, вихователів, бюджетників, працівників в селах, ну і так далі. Цей список можна довго продовжувати. Наступний пункт. Прожитковий мінімум і бідність. Дивіться, фактичний прожитковий мінімум в червні дві тисячі двадцять п'ятого року становив одинадцять тисяч чотириста шістдесят чотири гривні. Якщо людина отримує менше, значить вона за межею бідності. Отже, навіть мінімалка у вісім тисяч гривень офіційно означає бідність. Ну, це, скажімо так, пряма несправедливість. Людина працює, а вижити не може. Ну, виходить так. Що обіцяє нам влада? В двадцять шостому році влада обіцяє підняти мінімалку аж на шістсот вісімдесят вісім гривень, тобто з восьми тисяч до восьми тисяч шістсот вісімдесяти восьми гривень. А, але насправді це смішно, бо ціни ж ростуть набагато швидше. За європейськими нормами мінімальна зарплата має становити не менше п'ятдесят відсотків середньої. В Україні це мало б бути дванадцять п'ятсот, а не вісім шістсот вісімдесят вісім. Мало б бути, але не буде.
Як вся ця історія вплине на пенсії? Дивіться, мінімальна пенсія зросте на двісті три гривні, тобто з двох тисяч триста шістдесяти однієї гривні до двох тисяч п'ятсот шістдесяти чотирьох гривень. Гарантована пенсія для людей з повним стажем і віком шістдесят плюс, це три тисячі двісті гривень було, стане три тисячі чотириста сімдесят п'ять гривень. Але знову ж таки, навіть ці цифри не дотягують до фактичного прожиткового мінімуму, тобто сім тисяч гривень для пенсіонера. Це означає, що більшість пенсіонерів а, просто залишаться бідними. Як це все вплине на податки і штрафи? А, після підняття мінімалки а, автоматично піднімуться податки і штрафи. Тобто ФОПи-підприємці, мінімальне Є С В зросте з тисячі сімсот шістдесяти гривень до тисячі дев'ятсот одинадцяти гривень в місяць. Єдиний податок для другої групи з тисячі шістсот до тисячі сімсот тридцяти семи гривень. Штрафи за порушення трудового законодавства також зростуть. Тобто неоформлений працівник з вісімдесяти тисяч до вісімдесяти шести тисяч гривень, недопуск інспектора з ста двадцяти восьми до ста тридцяти дев'яти тисяч гривень. Хто реально постраждає? Найбільше, звичайно, від всіх цих змін постраждають малий бізнес і прості люди, бо податки ростуть, а доходи майже ні. Пенсіонери отримують підвищення, ну, просто на копійки, і то ці копійки з'їсть інфляція. Вчителі і бюджетники фактично залишаться на рівні виживання. І багато хто й далі буде змушений їхати працювати за кордон. От і все. Висновки. Українці працюють, але залишаються найбіднішими в Європі. На жаль, на жаль, це, це факт, так і є. Підвищення мінімалки і пенсії, ну, це така, знаєте, це як косметичний ремонт замість капітального. Я, мабуть, що не в кожній пенсійній програмі кажу про все це, що, ну, це ж все, розумієте, це, це все не те підвищення. Це все абсолютно не те підвищення. На, ну, заклики такі, знаєте, анонси і так далі, заяви дуже гучні, а як до діла на цифри подивишся, а там на двісті гривень підняли і все. Тобто, ну, це, це лише косметика, а не реформа. Реально життя не зміниться. Ціни ростуть швидше, ніж доходи. Але знати це важливо, бо влада звітує про підвищення, а насправді людям стає ще важче.
Ем, на сьогодні все. Будь ласка, пишіть в коментарях, чи відчуваєте ви, що підвищення мінімалки реально змінить ваше життя. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.